Лінь, чому вона не дає нам розвиватись? Тому що ми не маємо цілі. Коли ми ліниві, коли ми думаємо, що ай, так, а полежу на ліжечку, ну туди не подзвоню. Чому так є? Тому що тіло не має енергії, ви не маєте цілі і ви не знаєте, куди ви рухаєтесь. Тому вам здається, що ви ліниві. Немає лінивих людей, є нецілеспрямовані, тобто ви не маєте життєвої позиції. Що вам потрібно зробити? Нам потрібно, щоб ви виписали свої п'ять бажань, які ви хочете добитися зараз. Наприклад, там, купити там комусь квартиру, комусь нову машину, комусь нову помаду, зачіску, манікюр зробити, не знаю, там, що ще, фен собі купити новий. То, що ви хочете купити за гроші, для чого вам прийдеться бути не лінивим, а встати з ліжка і щось зробити. Кожен ранок писати собі ці цілі в теперішньому часу, я вже це маю, і проживати на декілька секунд кожну ціль. Наприклад, уявили, як ви там гуляєте в новій квартирі, там п'єте каву, чи купили новий собі фен, там Dyson, наприклад, як ви ним сушите волосся і кайфуєте від цього. І це буде забирати вашу лінь. Друге, у вас немає енергії. А чому немає енергії? Тому що ви не, ну, ви не, ну, тіло не розігнане, воно є в стані такому спокою, лімфа. Нам потрібно почати займатися мінімальним там спортом, хоча б швидкою ходьбою з наміром, уявленням того, чого ви от хочете, цих своїх п'яти бажань. Ну, проживаючи, коли ви йдете, чи біжите на біговій доріжці, чи плаваєте. Мінімум початок, розтяжки, будь-що п'ять-десять хвилин, щоб не перенапрягатися. І повірте, як ви зробите ці практики хоча б десять днів, ваша лінь буде проходити. Тобто підсумуємо, ви встаєте зранку, берете ручку, листочок, пишете п'ять бажань і ще можна п'ять подяк. За що ви дякуєте за сьогоднішній день, да? Богу. Далі ви робите мінімальний спорт, і ви кожен день робите цільові дії на те, щоб у вас ті наміри збулися. Чи щось на O L X продаєте, чи, е, чи йдете на роботу і думаєте, як більше заробити з іншої сторони. І таким чином розганяєте ваш мозок. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, будемо з вами більше заробляти, працювати, щоб ми могли жити життя, навіть не то, що своєї мрії, таке, яке ви навіть не уявляєте, з картинок. Чекаю вас в підписках.